Друзі, я вже два роки вам розказую, що якщо ви не продаєте в соцмережах, нафіга ви їх ведете? Мої учні зараз вже набирають мільйони переглядів. Подивіться на свою статистику в Інстаграм, в інших соцмережах. Гляньте просто, скільки ви набираєте, скільки охоплень ви робите за місяць. Скільки? Це мільйони, це сотні тисяч, або це маловато. <laughs> Я запрошую вас п'ятнадцятого числа на онлайн-розбори, покажу вам розбори кейсів моїх учнів, як ми дійшли до того, що вони роблять мільйонні перегляди, як у них залітає контент і яким чином він приводить до продажів. Конкретна моя авторська методологія, як вона працює на конкретних прикладах. Тому, якщо ви підприємець, ви продаєте щось своє в соцмережах або плануєте продавати, або у вас не виходить продавати, то я вас запрошую на мою лекцію. Ми зробимо розбори моїх учнів і в кінці зроблю розбори кожного з вас, хто захоче, щоб я подивився на ваші акаунти. Дивіться, на наставництво по особистому бренду треба ходити до людей, які в цьому зробили видатний результат. Не треба ходити до дівчат, які, у яких дві тисячі підписників, які кажуть, що вони з вас зроблять зірку. Це неправда. Треба ходити до діючих підприємців, до діючих блогерів, до діючих інфлюенсерів, до тих людей, які вже вміють робити результати. Я запрошую тебе п'ятнадцятого числа на мій онлайн-розбор. До зустрічі!